Китаю не вигідно, щоб Росія прям перемогла, перемогла. Йому не потрібна Росія на там, великий переможець, бо він теж розуміє чудово небезпеку. Але йому не вигідно обвал путінського режиму і програш Росії. Тому що поки що все відбувається так, як Китаю вигідно. Але не вигідно з сьогодні на завтра. Нема такого, що сьогодні Росія вже стала повним васалом Китаю. Це неправда. Там про це говориться. Звичайно, Росія падає з ролі старшого партнера колись, як Радянський Союз для Китаю, потім рівного партнера, зараз вже молодшого партнера, але все-таки ще не васал. Але й далі ця динаміка, оця божевільна війна Путіна, і далі ця динаміка зробить Росію васалом Китаю. Китай отримує російський ринок, Китай отримує за безцінь російські ресурси, то, то Китаю вигідно, щоб були санкції проти Росії. Бо якщо Росія зможе продавати свою нафту, газ і ресурси Європі, то ціна на ці ресурси одразу зросте для Китаю. І йому вже доведеться за них боротися. Тому Китаю вигідно таке поступове, нешвидке вгасання Росії і втягування її в свою орбіту. І це зараз відбувається. Тому, на жаль, я не думаю, що сьогодні Китаю от прямо тут і зараз вигідно, щоб зупинилась війна повністю. Йому вигідно, щоб війна не вийшла за певні межі. Це точно. А, а от повністю не впевнений. Хоча треба розуміти, що Китай же ж, ну, він дивиться на весь світ. Тобто це тут же можливо ув'язка українського трек – це один, індопакистанський – це інший, тихоокеанський – це третій. І в якоїсь ув'язці такій повній Китаю може бути і вигідна зупинка війни, але не, ну, вже як на, на таких, да, на великій глобальній шахівниці. В будь-якому випадку з Китаєм треба шукати можливості розмовляти.